Україно рідна, я прийшла, твоя білосніжна українська зима. Різдво настало й новоріччя настає, настане час, повернемо своє. Цей рік тяжкий минає хай, і біди забере за небокрай, а подарує нам благословення Бога, такий жаданий мир, велику перемогу.
Ось і знову новий рік іде, хай мир він нам всім принесе, міцне здоров'я подарує, хай Україна свою перемогу відчує. Шановні батьки, вчителі, діти, прийміть сердечне вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Щастя вам, тепла в оселі, щоб завжди були веселі.
Цьогоріч війна розкидала нас по всьому світу, але серцем ми завжди у стінах рідної альма-матер зі своєю великою шкільною і дружньою родиною. Ми долучаємося до вітань і щирих побажань.
Щиросердечно вітаємо вас, шановні вчителі, дорогі батьки, з новим 2023 роком. Надіюся, він стане мирним.
Щоб у новому році, друзі, були щасливі, дуже не хворіли ані дня, ви і ваша вся рідня.
Зичимо вам міцного здоров'я, успіхів, родинного щастя, достатку і благополуччя.
Бажаємо гарного настрою і любові. Нехай у вашому житті панують гармонія та вдача. Нехай доля буде щедрою, а душа на добро багата.
Нарешті закінчиться клята війна, яка руйнує доросле життя та мрії дитячі.
Хай буде більше в році цім днів мирних, сонячних, чудових, що плинуть тихо, як вода, у щасті, радості, надії.
Будьте добрі та здорові, побажаємо любові, світла, радощів багато, щоб життя було як свято.
Нехай в новім році усе вас вдається, і радість барвінком навколо вас в'ється, миру та спокою, ласки, любові, щоб кожного дня ви були здорові.
Вчителям нашим бажаємо, щоб було порозуміння, щоб високим урожаєм розцвіло наук насіння.
На морозі синьо-жовте серце б'ється так, що чує увесь світ. У формі ЗСУ, у грубих берцях, на крилах боротьби його політ.
На морозі серце воїна не плаче, воно стогне, бо горить земля. З Новим роком та Різдвом, козаче! Захисник, герой, історія моя й твоя.
Новий рік, так хочеться дива, щоб подарунки, родина, свято, щоб мир, щоб сім'я щаслива, Різдво, вогні, веселі мама й тато.
І з Новим роком і Різдвом ми щиро вам шлемо вітання. Ви бережіть себе, ми переможемо разом, найбільше маємо бажання.
Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крилом оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям, від щирих серденят дітей, які надією палають.
Чекають дома вас дружини, діти, матусі, рідні й наречені. Бажаю новоріччя з перемогою зустріти, бо ви найкраща армія для мене.
Я донька воїна, який в окопі своє життя присвячує народу, своє серце віддає заради доні, моєї волі, щастя і свободи.
Ми діти України, сини і дочки, ми гідні жити, ми усі єдині.
Нехай різдвяні срібні ці дзвіночки несуть нам мир і перемогу України.
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють ці люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові. З Новим роком і Рождеством побачимося з вами на свята. З Новим роком і Рождеством, у сніжки бавляться ангелята.
У переможний рік ступаємо сміливо, ми маємо мету і мрію маємо свою.
Нас чекає справжнє новорічне диво. Ми дякуємо нашим неймовірним ЗСУ.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо, бажаємо батькам своїм щастя і здоров'я.
Бо нам в сім'ї дарують вірність незрадливу, виховують, підтримують з великою любов'ю.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо, віншуємо народ святий, незламний.
Що має суть, основу, неймовірну силу, що поважає свою молоду відновлення.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо. Ми юні, повні сили і завзяття.
Взяли від предків мужність незбориму, ми на духовність і на щедрість душ багаті.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо, тож доля хай прихильною всім буде.
Бо доброта нам, українцям, так важлива, і з новоріччям, добрі, найрідніші люди.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо. Бажаємо, щоб в кожній українській хаті
народжувались діточки красиві, росли веселі, щирі і багаті.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо. Бажаємо усій преславній Україні
незаздрісних сусідів, добрих, незрадливих, щоб в мирі з ними жити до віку і віднині.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо, бажаємо усім школярам у новорічному святі.
Щоб вам навчання й наживо, й дистанційне приносило лиш задоволення і знань багато.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо і з новоріччям вчителів своїх вітаємо.
Бажаємо хурделиці добра і щастя зливу, і снігопади подарунків, море радості бажаємо.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо, вітаємо з Різдвом та Новим роком всіх.
Хай буде мирна кожна різдвяна нива, хай буде вільна Україна.
2023 стань щасливим для нас новим роком, щоб котик, зайчик, кролик повернулися м'якеньким боком.
Син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.